22 номер Марк Чифаров, також 20-й номер Матвій Плацедин. Також тут же 55-й номер Андрій Кучма зараз удар по воротах. Тут в екстралізі «Енергія» не грає, але зараз вона зосередилась на вихованні своїх дітей. Виховується зараз настроїть у форматі двох таймів по 10 хвилин чистого часу кожний. Ну і за моментом часу Respect забиває зараз Respect. Забиває зараз Respect. На тій ж таки п'ятій хвилині забиває зараз Матвій. Так от далі у нас, я так я скажу, зараз Сметана прострілює, прострілює пробиває. Що «Енергія», саме основна команда клубу, на жаль, не гратиме і не грає вже у цьому сезоні екстраліги. Зараз моментом часом Респекта і зараз забиває Сметана. Тут спочатку пробивав у цьому епізоді Кучма, але від Мигаля м'яч відскочив ближче до ворітної цієї Респекта. Тут знову таки зміни відбулася, але враховуючи те, що у Респекта лише 6 польових гравців, то там зміна не повна, а зараз поперечно рятує ворота «Енергії» після удару. Респекта зараз на майданчику діють Плацедин, Кучма, також Трофимчук і разом з ними у цій четвірці, відповідно, зараз діє Чифаров. Тим часом у нас забиває знову ж таки Respect. І 3-0 у нас рахунок стає, забиває у нас у цьому епізоді Данило. Пробиває цей момент. Хіміч також тут же разом з Мазамоном, тим часом ще один у Респекта не забиває зараз ці команди Respect Луцьк. І зараз момент у «Енергії», зрештою, першою такий от удар у ствір. Респекта зараз бачимо, діють Бучман, не Бучман, Кучма, також удар зараз здалеку був саме з боку від зал, то у структурі «Енергії» була Диша, тим часом у нас забиває у нас Плацедин дальнім ударом зі штрафного. Ну і зрештою рахунок стає у нас 4-0. І Матвій Плацедин, який, наскільки я пам'ятаю, теж якраз вихованцем ДЮСШ «Енергія». Зараз автогол у нас. Тут від п'ятого номера Львівської «Енергії» 5-0. Остання така у нас від Респекту на останніх секундах, ну і зрештою до удару у нас справа не доходить, ну і зрештою.